Перші у світі Україна виграла медальний залік чемпіонату світу 2024 з легкої атлетики серед спортсменів з інтелектуальними порушеннями. У Франції синьо-жовті зібрали 24 нагороди усіх гатунків, 11 медалей привезли додому й прикарпатці.
З 20 по 25 лютого у місті Реймс, Франція, відбувся чемпіонат світу в приміщенні з легкої атлетики серед осіб з порушеннями розумового та фізичного розладу. Збірна України серед 9 команд завоювала перше загальнокомандне місце. Івано-Франківщину представляло три спортсмена – це Волукевич Павло, Біленко Василь і Біленко Михайло.
Павло Волуйкевич став чемпіоном світу з бігу на дистанції 1500 метрів. Спортсмен каже, результатом задоволений. Він привіз одразу 4 медалі – одне золото й 3 срібла.
Медаль за перше місце на 1500 метрів. На другий день біг 3000 метрів, це друге місце. І бігли естафету 4 по 400 метрів. Ми зайняли там друге місце. І, відповідно, 4 по 400 були третіми. З Івано-Франківська бігли естафету наші хлопці теж, Вася і Міша Біленко.
Блискуче показали себе прикарпатці й на Кубку світу з самбо. Змагання проходили на Кіпрі. Наші спортсмени вибороли 8 медалей. Золото здобув і 18-річний Володимир Свідрак.
Було дуже важко, там представник Франції у фіналі мені дуже важко попався, ну, був технічний, незручний для мене. І мені вдалося його виграти больовим на руку. Так, я здобув перше місце.
Традиційно спортсменів привітали представники влади Прикарпаття.
Ви гідно виступили на цих змаганнях, показали свої вміння, навички, таланти і здобули ці нагороди. Щиро вам дякую за ту титанічну працю, за той час, який ви потратили, щоб здобути цих високих досягнень.
У Павла Волуйкевича попереду літні Паралімпійські ігри, а у Володимира Свідрака – чемпіонат світу із самбо, який відбудеться у травні в Сербії. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».